Зачекай, будь ласка, знайди хоч одну хвилинку, щоб послухати цю притчу. Одного дня вчитель зайшов у клас і сказав своїм учням, що сьогодні ми будемо вивчати чудеса світу. І спитався: можливо, ви вже знаєте якісь чудеса? Тоді учні один за одним почали піднімати руку і називати різні чудеса, з яких були Велика Китайська стіна, Колізей і тому подібне. І один хлопчик підняв руку і сказав: можливо, це не матеріальні чудеса, але я їх знаю. І це є наші очі, якими ми можемо бачити, наші вуха, якими ми можемо чути, наші уста, якими ми можемо промовляти, наші руки, якими ми можемо дотикатися і відчувати, <clears throat> чи тепло, чи холодно. <clears throat> І натомість вчитель похвалив учня і сказав: так, це насправді найбільші чудеса, про які ми можемо забувати і їх не цінувати. Ми їх починаємо цінувати тоді, коли ми їх починаємо втрачати. Коли в нас погіршується зір, ми тоді починаємо піклуватись. Але коли у нас добрий зір, то ми не думаємо про нього. Тому дякуємо сьогодні Тобі, Господи, за те, що Ти нас обдарував такими чудесами, що ми можемо відчувати, бачити, любити. Господи, просимо Тебе, поблагослови нас, поблагослови наших рідних, що могли дякувати і прославляти Твоє ім'я. Господи, дякую Тобі. Пам'ятайте, що Господь вас любить. Підпишіться на канал. Це ж безкоштовно, правда?